Селера – дворічна пряно-ароматична рослина, відома з давніх давен перш за все як овоч. Зараз її одночасно вважають овочевою рослиною і пряністю. Вирощують три різновиди селери – кореневу, стеблову та листкову. Звертаючись до історії, древні предки цієї рослини були родом із Середземномор'я, де і зараз вона зустрічається в дикому вигляді. В Європі вирощувати селеру почали з вісімнадцятого століття. Сьогодні цю культуру культивують вже на всіх континентах. Щоправда, не так масово, як того заслуговує цей цінний для нашого організму овоч. Багато наших громадян за селерою ідуть не на свою грядку, а у супермаркет. Але не житомирянка Тетяна Ліневич.
Тетяна Григорівна, ми зараз знаходимося на грядці, де отак рясно росте селера. Мабуть, ви полюбляєте цю культуру?
Так, звичайно, е, ми дуже, вся моя сім'я, е, любимо селеру. Ми неї е, вживаємо, можна сказати, кожен день і в салати, і які ми, що ми не готовимо. А в першу чергу це ми робимо свіжі соки, ми також додаємо селеру. Я багато розказувала, сію я селеру, і листова в мене, і черешкова, і коренева. Звичайно, найбільш ми полюбляємо це кореневу.
От такі гарні коренеплоди, вже такі клубні. Невже з нею ще щось потрібно робити?
Ну, звичайно, це ще невеликі. Селера найбільше росте це осінню. Сьогодні я попробую поділитися секретами вирощування селери. Це, ну, всі городники хочуть виростити крупний коренеплод. Но не всіх це, звичайно, виходить. Треба деякі знати, як кажуть, секрети. Ну, в першу чергу, якщо ми вже, правда, розказували це з весни, що його вегетаційний період селери двісті днів кореневого іменно. І сіяти його треба дуже рано, це кінець січня, початок лютого. Тепер ще потрібно не запізнитися, висадити його вчасно, це середина квітня. Далі на протязі літа ми за ним доглядаємо, як і за звичайними овочами, це поливаємо і рихлимо. Так як він цієї кірочки дуже не любить. Селера любить частих поливів, але не багато, щоб не було перезволоження. Якщо ж дуже сухо, тоді корінь не такий смачний, він загрубіває. Так що треба відчувати це. Звичайно, я мульчую селеру, але цей рік мені не вдалося, так що прийшлось мені дуже часто сапати. А от вже осіння секрет. Коли вже листя починає падати на землю, ми їх обов'язково зламуємо. Тоді корінь набирає більше. Це я хочу показати, як це робити, це дуже просто. Оце стебло, яке падає на землю, ми його зламуємо. Це дуже просто, раз в тиждень із кінця серпня я оце починаю робити. Залишається тут основних чотири-п'ять стебла. І тоді корінь виходить майже зверху, як ми бачимо. І коли я сапаю, ні в якому разі не можна огортати, на відміну від черешкового чи листової селери.
Тетяна Григорівна, ось я знаходжусь біля селери, також вже таке стебельце похилилося. Я його можу обірвати?
Так, звичайно, звичайно, це треба. Отак, бачите, як так, так, дуже просто і залишається е, буквально чотири-п'ять е, стебла.
Ага, ось знову, так?
Е.
Тетяна Григорівна, мабуть, треба часто от обходити грядку, оглядати, як часто ви дивитесь?
Ну, я зазвичай раз в тиждень.
Це достатньо.
Це не, да, достатньо, звичайно.
Ви також говорили, що не варто їх огортати, коренеплоди. А це нічого, що вони так зверху знаходяться?
Ну, це отака, таке вирощування, іменно він повинен, селера, сидіти от майже е, зверху на землі, один корінчик е, держиться. Тоді е, він набагато ніжніший, кращий, е, не обростає е, маленькими корінчиками. Наприклад, якщо е, моркву, ми наоборот, ми неї стараємося пригорнути, щоб вона там не зеленіла. А от селера е, так любить. Через те я кожен раз, коли я сапаю селеру, я стараюся відгортати землю. А вже, наприклад, черешкова, вона там, потім подивимося, зовсім по-іншому.
Тетяна Григорівна, а це вже ми знаходимося біля черешкової селери.
Да, це черешкова селера. Я говорила, що ми, моя сім'я дуже полюбляє черешкову селеру, і ціле літо ми використовуємо іменно черешкову. В першу чергу це в салати і до соку ми додаємо. І зазвичай обов'язково це у консервацію.
Тепер я хочу сказати секрети вирощування черешкової селери. Зазвичай ціле літо ми використовуємо просто такою, як вона є. Я там неї не огортаю нічого. А от уже осінню за дві-три неділі до викопування для хранення потрібно обов'язково цю селеру, щоб вона білий був черешок. Обов'язково треба непроникним для сонця матеріалом якимось закрити. Його, от ми, я беру і ми закриваємо темним чимось. І от через за дві-три неділі ці черешки, вони стають дуже ніжними і немає ніякої гіркоти. Оце найосновніше, через що селеру черешкову багато хто не любить, за неї не такий вкус гіркуватий. Через те ми на слідуючий раз, як зустрінемось, я постараюся уже неї відбілити і подивимося, наскільки вона відрізняється по вкусу. А так вона дуже корисна і смачна, я, і зовсім не важко неї вирощувати. На відміну від кореневої селери, вона ціле літо, це я, бачите, обламую буквально оці декілька кущиків, сажу я небагато неї, десь з краю, щоб вона мені багато місця не займала. І ми неї кожен день ламаємо, і вона росте і росте. Поливати я також неї, коли як, можна сказати, получиться. Так, зазвичай вона, не, якщо її, звичайно, більше підкормлювати, поливати, то корішки набагато сочніші будуть.
Варто зазначити, що протипоказань до вживання селери в спеціалізованій літературі майже немає, тому застереженням щодо вживання цього цілющого овочу може бути лише індивідуальне несприйняття його.